Вітаю! Відео знову про механіки нашої улюбленої гри, і я надіюсь, що Plarium дасть роз'яснення, що сталося. Отже, сьогодні я стрімив аренку, і в мене сталася така ситуація. Давайте спочатку подивимося на саму ситуацію. Дивіться за Комідусом. Я не дуже зрозумів, що тут відбулося, тому пишу це відео, хочу написати баг-репорт. І, можливо, з вас хтось зараз зрозуміє, от що зараз відбувається, чому Комідус зараз упав. Отже, відмотуємо назад. Блок шкоди на вороні, блок шкоди на Комідусі, на Комідусі дзеркало накладене гізмаком. Значить, так як на Комідусі провокація від ворона, Комідус з А1 б'є у ворону, обоє під блоком. Ворона біжить контратакувати, контратакує. Далі Комідус бере і просто вмирає. Комідус був під блоком. Тому хочу роз'яснення на цю тему, чому він помер. Чому? Тому що давайте звернемось до ланцюгу болю. Значить, що він пише? Ланцюг болю змушує постраждалого героя отримувати певний відсоток від усієї шкоди, якою зазнає ворог. Цей штраф, що наклав цей штраф, ворог зазнає 100% шкоди. Тобто далі тут іде приписка про гідру, якщо це накладено гідрою, то це 15% відбиття, якщо це накладено героєм, то треба читати в навички героя, який відсоток. Далі ланцюг болю можна зняти, усунути, це окей. Далі, дуже важлива приписка, через яку я нічого не зрозумів. Якщо герой одночасно перебуває під дією ланцюга болю та блоку шкоди, що було в моїй ситуації, він не зазнає шкоди від ланцюгу болю. Оце цікаво. І далі, якщо ми почитаємо навичку самого гізмака, накладає ланцюг, цей штраф не можна, окей. Шкода завдана ланцюгом пропорційна 75% від множника навички нападника, окей. Шкода завдана ланцюгом ігнорує 100% захисту цілі. Тепер питання. Чому впав Комідус? Є ще варіант, що там в когось був хват Вальканина, а в моїх героїв не було. В когось був хват Вальканина.
Ось за мною вам не видно, ось отак. Я думаю, що самі можете подивитися. Власник повертає нападникові 5% шкоди, поглинутої блоком шкоди або невмирання. Уявімо, що на вороні був оцей хвальт Вальканина. І ось на цьому моменті я забув додати, якби на ньому був хват Вальканина і Комідус би його атакував і вбився би об нього, то, по ідеї, ворона не мала би контратакувати, бо Комідус вже об нього вбився, але ворона після цього контратакувала. Теж питання. Комідус його контратакував два рази. Шкода, яку прийняв блок шкоди, мала би повернутися у Комідуса, але Комідус сам був під блоком шкоди. Тобто ця шкода не мала би йому нанести. Тут ж не пише приписки, що ігнорує блок шкоди та невмирання. Тут поглинутої. Це одне. А по-друге, Комідус А1 в тій формі навряд чи би наніс стільки шкоди, щоб сам себе вбити. Швидше всього, що так. <clears throat> Тому таке коротеньке відео. Ваші здогадки, можливо, хтось зрозумів, що сталося. Пишіть в коментарях під відео, буду вдячний, бо треба роз'яснення, я не зрозумів. Я це буду писати баг-репорт у Plarium Play, подивимося, яку відповідь дадуть самі розробники, бо дуже цікаво, якась така ситуація непонятна. Хтось мені писав на стрімі, що це хват Вальканина багований, що він вбиває в будь-якому випадку, типу, якось так, непонятно, нічого не зрозуміло, хочеться офіційної відповіді. Всім гарно дякую, всім до зустрічі, всім bye-bye.